Доброго ранку, Галино Петрівно, кажуть Петрик, Гануся, Настя, і звучать ці слова чарівно, як солодке святе причастя. Кожен день я в обіймах щирих, і зоріють дитячі очі, скільки раз їх, таких красивих, я згадала в безсонні ночі. Той все вивчив, а той не знає, той у школі не був, хворіє, той удома все забуває, ну а той на уроці мріє. Такі різні вони у класі, ті повільні, а ті проворні. Всі красиві, як квіти у вазі, незвичайні і неповторні. Доброго ранку, Галино Петрівна! Скільки тих бентежних шкільних ранків, таких щоденних наставницьких турбот, переживань і клопотів, гучних дзвінків на урок чи перерву було в учительській долі жінки, яка цілком присвятила себе любові, святій любові до дітей. Її ім'я Галина Петрівна Савчук, яка більше 40 років власного життя віддала своїм вихованцям і вихованкам, зізнавшись згодом щиро: «Я учитель і знаю, немає щасливішої долі у світі».
Це, можна сказати, в неї було одне місце роботи, це вчитель початкових класів. От, ну, все життя вона працювала і кращої роботи вона не знала. Для неї це була сама краща робота. І я думаю, що так як вона дітей любила, ну, так і діти її теж любили.
Коли приходила до неї в 16-ту школу в клас, інколи раніше призначеної зустрічі. І це був урок, на уроці були інколи відкриті оті її двері. І я просто дивилася зачаровано, тому що вона не просто сиділа за отим столом вчителя, вона підходила до кожної парти. А це, ви знаєте, ті парти у першачки, вони геть низенькі. І вона ось так кожному знаходила свої настанови, своє лагідне, доброзичливе слово. І, звичайно, та атмосфера, коли починалася перерва, всі діти до неї линули, як до мами. Ну.
Я з Галиною Петрівною знайома була 34 роки. Це була найкраща моя подруга. Вона нею залишиться на все життя.
Кожного 25 травня, закінчення навчального року, це було велике свято, тому що вона писала вірші як поетеса. Вона писала пісні для цих дітей як музикант. Вона говорила святі речі, які нібито прості, але ти розумів, що це виховання цілого покоління.
Народилася Галина Петрівна Савчук 17 листопада 1958 року в селі Бикові Греблі на Білоцерківщині Київської області в родині колгоспників. Змалечку знала, що таке відповідальність, бо була старшою донькою і турбувалася про менших брата й сестру. Освіту почала здобувати в рідній сільській школі, закінчивши яку, зробила спробу вступити до педагогічного вишу. Але тоді конкурс у такі заклади був настільки високий, що для озброєної знаннями дівчини не вистачило банально одного єдиного балу. Але Галинка не розгубилася і пішла працювати на швейну фабрику, де навчилася моделювати одяг. І саме це вміння часто ставало їй у пригоді в подальшому. Через рік мрія амбітної красивої юнки здійснилася. Вона – студентка Уманського педагогічного інституту, після закінчення якого свою кар'єру почала в Білоцерківській школі номер 11, де на той час навчалося 3600 дітей. На одній паралелі могло бути 10 і більше класів. Зрозуміло, що в такий освітній заклад щороку приходило на роботу чимало молодих спеціалістів, серед яких була й красуня в червоних туфлях на високих підборах. Між іншим, Галина обожнювала підбори.
А для Галини Петрівни було дуже важливо виглядати гарно. Якою би втомленою вона не була, в якому б настрої вона не була. Вона завжди була в неймовірних сукнях, на підборах. Так, Соломія? І неймовірно стильно одягнена.
Учительське життя в 80-ті роки минулого століття було насичене різними конкурсами, фестивалями, спортивними і творчими змаганнями, у яких залюбки брали участь і зовсім юна Галина, і її майбутній чоловік Василь Петрович. А в 1983 році, зрозумівши, що жити одне без одного не сила, стали на рушник. Що таке щастя жіноче? Який воно має смак? Я впевнена, напророчить не можна його ніяк. Його не випросиш в Бога, не знайдеш у купі обнов. До щастя одна дорога, веде вона через любов.
Я думаю, що ми, ну, дуже хороше життя прожили.
От, і ті успіхи, які в мене були в роботі, от, успіхи, які у дітей, в навчанні, а потім в роботі, це, безумовно, її заслуга. Як дружини, як матері. От, і ми це завжди будемо пам'ятати. Так.
Один за одним у сім'ї Савчуків народилися сини Олег і Тарас. Квітне чорнобривцями земля, пломеніє гронами калина. Цю пору люблю найбільше я, бо в цей час я народила сина. Ось він, крикнув, легко так дихнув. Моє серце ніби стрепенулось. Народився син, і світ почув, а до мене щастя посміхнулось.
Спогади дитинства, це ясно, вони тісно пов'язані з мамою. Моє дитинство його не можна уявити без неї, бо вона завжди була поряд з нами в будь-яку пору доби, що б не трапилося, чи ми хворі, чи ми щасливі, чи день народження. Так взагалі наша сім'я влаштована, що ми завжди всі разом і поряд.
Галина Петрівна була неймовірною мамою. Майстерно поєднувала велику любов до своїх кровинок із вимогливістю. Змалечку вчила писати унікальні твори, готувати сніданки, прибирати свої кімнати, поважати людей, пишатися батьківщиною. А через багато років свідомо напише про своїх синів. Зліва Олег, ну а справа Тарас. Це мій Олімп, ну і це мій Парнас.
Звісно, що не віриться, що її вже немає з нами. Бо насправді вона наче є, просто десь пішла додому і ще завтра повернеться знову. То такого відчуття, що ми її вже не побачимо, ну насправді немає. Не сприймає душа і розум це все. От. Але вона, мабуть, так того, що бо вона, мабуть, скільки в нас всього вклала, як мати, як педагог, що ну, воно не може забутися. Це, ну, власне, все, що в нас всередині є, це те, що вклали батьки. Ну, ясно, мама, яка була просто фізично більше з нами, і більше і в школі, бо вона працювала, ми навчались, це все було поряд. І тому Ясно, що вона <laughs> була вчителькою як і в школі, так і вдома. Воно ж нікуди не дівається, бо вчитель – це не просто професія, це, ну, з цим народжуються, мабуть, і з цим живуть все життя.
Вона страшенно любила своїх синів. Вона вкладала все, і Василь Петрович був постійно на високих посадах, він був заступником міського голови, директором школи, потім міським головою. І весь цей час дітьми і сім'єю займалася. І мені здається, що їй вдалося 100% виховати своїх дітей глибоко порядними, професійними, розумними. Я також ними пишаюся.
Згодом Галина Петрівна перейшла на роботу до школи номер 16, де весь час до виходу на пенсію працювала вчителем початкових класів.
У неї не була дуже строга дисципліна. Для неї не було там таких, що той улюблений, неулюблений. От, і вона не боялася, що батьки будуть скаржитися за те, що вона, да, там підвищує голос чи там ще щось. От. І батьки з розумінням ставилися, тому що все, що вона робила, вони розуміли, що це робиться, ну, для блага їхніх дітей.
Галина Петрівна Савчук була закохана не лише в педагогічну справу. Її життя тісно пов'язане з піснею, музикою, поезією. Любила концерти класичної музики, знала чимало народних пісень, а коли виросли діти й часу стало більше, то почала римувати рядки.
Як, ну, діти дорослі стали, так, да, ну, я так розумію, ну, більше часу вільного стало, більше, ну, часу для роздумів. І саме головне, що в неї це все хорошо виходило, писати ці строчки поетичні. Да, і спочатку, мені здається, в неї почалося з того, що, ну, в неї дуже хорошо вийшло, це коли вона нашим близьким друзям на день народження ну, присвячувала якісь з гумором такі от вітання. Всі чекали, коли вона виступить. Да. Але потім паралельно в неї вже і серйозна поезія пішла.
У 2006 році 17 віршів пані Галини поклали на музику талановиті білоцерківські композитори Тамара і Юрій Павленки. Так з'явилася збірка пісень «Вишневі заметілі». Найпопулярнішими стали твори, які щиро полюбилися і дорослим, і дітям. Це «Перший сніг», «Снігурі», «Шкільний вальс». А такий пісенний шедевр, як «Романс для вчителя», увійшов до золотої скарбниці педагогічно-вокального репертуару.
Вчителю для тебе осінь На стежки й дороги листя золоте, на вітрах осінніх так сором'язливо, хризантема ніжна барвами цвіте.
Вона по натурі лірик, вона по натурі романтик. І тому вона писала вірші. І як ми її знаємо, і в нашій пам'яті, це хороша поетеса. Вона була надзвичайно емоційною людиною. Пам'ятаю такий момент, коли був сольний концерт учениці 16-ї школи Яни Мельник, тепер вона Антонюк. І вона вперше заспівала мій романс для вчителя на слова Галини Петрівни. То Галина слухала і щиро заплакала, так воно їй сподобалося, так, видать, ті слова, які вірш, який вона переживала як поетеса, коли писала це обов'язково, напевно, мелодія ще більше підсилила.
Хризантеми цвіт і птахів політ, осінній сонет, святковий букет, за твою любов і мудрість, вчителю мій, за твою любов і мудрість, вчителю мій.
Рішення про вихід на пенсію пані Галині було надто складно ухвалити. Не один рік вона сама собі й рідним обіцяла, що більше працювати вчителькою не буде. Але щоразу знаходила вагомі причини, щоб залишитися в школі ще хоча б на один рік. Та коли попросили внучата, то справа відразу зрушила з місця. Галина Петрівна залюбки погодилася, бо довго чекала на внучат. Ось її щирі зізнання. Доземно вклонюсь тобі, Боже ласкавий, за внучку, за щастя моє кучеряве. А мої внучата – красиві дівчата, українки справжні, розумні і відважні. Ну а внук – це сонце, що промінням сяє. Він хоча й маленький, та про всіх нас дбає.
Я бабусю любила, я її і зараз люблю, і за нею сумую.
Як і кожна українська жінка, Галина Петрівна готувала для своєї родини різноманітні страви. А улюбленими завжди були вареники з різними начинками – капустою, картоплею, м'ясом, вишнями. За півгодини після замовлення півмісяці вареників парували на столі. Як вона встигала це робити швидко, ніхто так і не зумів збагнути. По-особливому пані Галина любила природу, землю. На своїх грядках плекала різні квіти, вирощувала городину. І коли жінці доводилося вибирати, поїхати в подорож чи залишитися вдома і попрацювати на городі, вона свідомо зупинялася на другому, бо залюблена була в свою справу – спостерігати, як змінюється рослинка, огорнена теплом догляду й любові.
250 кущів помідорів садилися, і потім вся сім'я ящиками ці помідори розбирали, бо не знали, що з ними робити. Для неї це було, ну, важливо.
А якщо будь-яка людина, знайома, інколи навіть не знайома, її просила про допомогу, вона робила все можливе і неможливе. Вона підключала всіх, кого вона знала, всіх знайомих своїх друзів, знайомих своїх знайомих, батьків своїх учнів, всіх років, але вона вирішувала проблему цієї людини. Це вражало, тому що це могло бути і вночі, і декілька діб, але вона не могла не допомогти. Дивіться, це людина з великої букви, з величезним серцем. І я думаю, немає в світі ні одної людини, яка про Галину Петрівну змогла сказати якесь погане слово.
Поважайте працю вчителя. Це титанічний труд. І це, якщо порівнювати з будівництвом, чогось ми ж в будівництві всі сьогодні непогано розбираємося, як будувати будинки. Так от треба розуміти, що без нормального фундамента не буде жодного будинку. Це ті люди, які роблять фундамент. Фундамент в будинку його ніхто не бачить, бо це, ну, воно десь внизу, якби, відповідно, не цінять роботу дизайнера будинку, архітектора, який це намалював, їм дають великі премії. А я не чув, щоб давали премії в архітектурі за фундаменти. Такого немає. Точно так і в освіті. Люди, які там займаються базовою, початковою чи там середньою освітою, ну, як правило, ну, є винятки, ясно, сьогодні там більш медійності людей знають. Но насправді це, ну, мало ціниться сьогодні. А це та основа, на якій ми сьогодні живемо.
Це 25 травня, закінчення навчального року, це було завжди свято. Дуже дивно, але, мабуть, не випадково. 25 травня фактично це закінчення її життєвого шляху і педагогічного, і материнського, і з друзями. Це були останній її день. І пам'ятник, який символізує її як вчительку, і те, що вона пройшла величенне, величенне, глибоке, збагачене життя, яке є прикладом для багатьох із нас. Її улюбленою піснею була «Почекайте літа, ще на дворі не осінь, почекайте літа». Тому один рядочок саме на її пам'ятнику, на книзі викарбовано з цієї пісні. Книга – символ життя, тому що з книгою вона була постійно. І це її життєва книга, яку вона пройшла дуже достойно. Шкода тільки, що мало.
Я пам'ятаю перший ваш урок. Ця зустріч з вами, діти, незабутня. Це у шкільне життя ваш перший крок, що відкривав дорогу у майбутнє. Я пам'ятаю кожного із вас. Забуть не можна ваші оченята, промінням сонячним освітлювали клас. Кожна хвилина з вами була святом. Я вас люблю, любила й берегла, навчала жить по совісті вас змалку. Душі частинку радо віддала, виконувала ваші забаганки. Цілую, обіймаю, діти, вас, про вас ніколи я не забуваю. У мене був найкращий в школі клас. Я вас люблю, любила і чекаю. Ваша Галина Петрівна.